Мерседес Гелендваген серед унітазів, да. <laughs> Ну на що він схожий, ти подивись. Це просто ще на тяжелому люксі така кришка. Дивіться. Зацініть просто цей дизайн. Кубик. І кришка, до речі, ну я не буду розпаковувати її, але вона реально така важка. Блін, ну це тут этот, плавний пуск, да, як мікроліфт, о, плавний пуск, плавний опуск, мікроліфт. Ну ця оце береш, ну це такий пластиковий якийсь. А тут вона, це як матеріал називається, це не знаєш? Це ж не пластик, це якась воно.
Дюропластова кришка більше всього.
Ну, коротше, вона така, я знаю, це вона така похожа на керамічну навіть трошечки. 8030 гривень. У нас таких моделей ще не було, ми під замовлення привозили. Блін, ну це капець. Просто. Брабус. Ось так тут знизу. Да? Ми такі продавали взагалі? Під замовлення?
Це, поняли, людина прийшла, хоче безободковий унітаз.
І що?
Я йому на телефоні показую варіант, він каже, ну на телефоні не те. Кажу, хочете, давайте вам 3-4 варіанти привезу на магазин, ви виберете, який вам, а ті, ну, типа, остануться у нас на продажі. Да, хорошо. Привезли, він вибрав, який йому понравився.
Тобто ми привезли два унітази такі?
Ні, 4 ми привезли, 4 варіанти. Один він забрав.
А це що, безобідковий?
Вони, да, безободкові.
А, я навіть і не глянув. Ви поняли, безобідковий. Тобто це як вважається, санітарна. Це лучше з точки зору санітарних штучок.
Как ушата не собираются.
Кушата.
Ось раз, ось два і ось третій. Ну, четвертий він забрав.
Так это что?
Так, а це безобідковий.
Ну, це такий ободок.
Ну це такий вже, це вже не Гелендваген. Це трошечки, хоча теж такий стиляга. І теж кришка така важка. І що ми оце ради одного клієнта завезли, дивіться, 7507. Ми ради одного клієнта завезли самі дорогі унітази, що можуть бути, чи що?
Бо вони раніше ж був безободковий в Дніпр кераміки, завод же ж розбили.
Це безобідковий?
Ну, вважається, да, вода ж тільки отсюда ось.
А ну.
Там немає.
Ну да, тут такий допуск. А тут що за кришка? Ну, теж мікроліфт. Ну така вже полегше трошки. Ні, тут, мабуть, не мікроліфт, да?
Ні.
4900 такий коштує. І що, а людина, який забрала, квадратний такий якийсь чи ні?
Да.
Брабус? Ну, Брабус этот, Гелендваген.
Да, тільки 50, 55-й, не 63-й.
Да. Ніфіга собі. А ми їх хоч продамо, як ти думаєш?
Та продамо.
Да? Ми вообще взагалі возили унітази там плюс-мінус 3 тисячі гривень. Ні, та я думаю, ми такі точно привозили під замовлення. Дорогі в наявності не тримали, але ну цей, звісно. Да. Мені прям подобається. 8300 гривень.